В Чернігівському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського для проведення занять за програмою підвищення кваліфікації вихователів та асистентів вихователів закладів дошкільної освіти, вчителів та асистентів учителів закладів загальної середньої освіти, вихователів спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів створено аудиторію інклюзивної освіти. Аудиторію укомплектовано дидактичними матеріалами, навчальними засобами і корекційним обладнанням, що можуть використовувати педагогічні працівники на уроках під час проведення корекційно-розвиткових занять з метою покращення навчальної діяльності, розвитку учнів, комунікації дітей з особливими освітніми потребами. І подібне обладнання можна закуповувати за рахунок коштів державної субвенції згідно типового переліку спеціальних засобів корекції психофізичного розвитку осіб з особливими освітніми потребами і також використовувати для облаштування ресурсних кімнат, сенсорних кімнат, куточків релаксації в класах. Це і розвиваючі ігри, і різноманітні тренажери для розвитку дрібної моторики, рухових навичок, мислення, збільшення словникового запасу. Безіборд допоможе дитині в опануванні побутових предметів. Ну, наприклад, ми вчимо дітей, що є різні типи замочків. Можна відчиняти так замочок, інший можна таким чином відкривати їх. Ось ще теж. І тоді, коли дитина в побуті стикається з такими замками, вона вже знає, як з ними користуватися. Ось, наприклад, такий замочок можна теж для розвитку дрібної моторики і покрутити його, і потримати. Ось така ще є у нас пристрій для того, щоб дрібну моторику ручки теж і тактильно показувати дитинам і пробувати. Далі, ось такі ще є у нас для розвитку дрібної моторики пристрої. Теж лабіринти такі, користуємося ними. Равлик такий. Ось іще один вид замочків. Дитина потім, ще раз повторюю, коли бачить, вже знає, як ними користуватися і користується. Різні вимикачі теж іноді діти не знають, як ними користуватися, ми їх вчимо. Такий вимикач. От розеточка. Різні види коліщаток діти можуть покрутити також. Розвиваємо дрібну моторику, словниковий запас збільшуємо. Ось іще замочки, бачите, різного виду. Для розвитку дрібної моторики ми використовуємо такі шнурівочки, вчимо дітей шнуровки робити і зав'язувати бантики.
З урахуванням особливостей психофізичного розвитку та можливостей дитини організовується відповідно психокорекційна робота.
А більшість дітей з особливими освітніми потребами можуть залучатися до роботи в корекційній групі, але в деяких випадках краще проводити саме індивідуальні заняття. В першу чергу корекційна робота спрямовується на розвиток усіх видів сприймання і особливо зорового та слухового, на базі яких формуються вищі психічні функції. А якщо говоримо про зорове сприймання, то для більшості дітей з особливими освітніми потребами візуальний канал сприйняття інформації є провідним, тому що візуальна інформація, наприклад, через зображення, вона сприймається, обробляється та засвоюється набагато простіше та успішніше в порівнянні з інформацією, яка подається на слух. І для розвитку зорового сприймання можна використовувати дидактичні ігри, спрямовані на розрізнення кольорів та їх відтінків, на розрізнення розмірів фігур та просторових тіл. Для цього, наприклад, можна використати сортери, які мають різноманітні фігури, які досить яскраві і мають різні кольори. Ми можемо з дитиною вивчати. Тобто всі фігурки вони виймаються. Дитина, виймаючи фігурку, відшуковує, наприклад, той же самий колір і повинна встановити фігурку назад. Або, наприклад, знайти за розміром фігурки і, відповідно, ми вивчаємо таким чином просторові тіла. Також можна використовувати, наприклад, конструктори. Вони можуть бути досить різними. В нашому варіанті зараз це дерев'яний конструктор. Як бачите, тут також різні за розміром фігури, вони різні за кольором. Це також дитині допомагає орієнтуватися. І відповідним чином ми можемо запропонувати складати, наприклад, різні фігурки. Можна використовувати також ще такий варіант. Тут інші фігури також мають різний розмір, різні по формі, і можна запропонувати дитині використовувати ці фігурки і запропонувати, наприклад, при цьому описати, як вони виглядають, якого вони кольору. Таким чином ми будемо розвивати в дитини зорове сприйняття. І, звісно, можемо запропонувати, наприклад, запам'ятати декілька фігур від чотирьох до шести. Встановлюємо їх певним чином, певний ряд, наприклад. Дитина цей ряд повинна запам'ятати, і потім, коли ми перемішаємо всі фігури, пропонуємо дитині відтворити той ряд, який вона запам'ятала, у тій послідовності, які ці фігури були. Також можна використовувати дидактичні ігри для розрізнення зображень. Це також буде сприяти розвитку зорового сприйняття. Для цього можна використовувати, наприклад, такі двобічні пазли, вони називаються ці ігри «Знайди пару». Їх досить велика кількість, вони можуть бути і про тваринок, і про природу. Все це можна використовувати, дитині буде цікаво розглядати ці зображення і, відповідно, віднаходити пару. Можна використати логічне доміно.
Ці ігри також зроблені по принципу звичайного доміно, але використовуються малюночки. Можна запропонувати дитині, наприклад, знайти два зображення однакові за кольором або однакові картинки віднайти. Можна використовувати логічні ігри, вони розраховані на дітей від двох років. Також можна вивчати і різні фігурки, і кольори, і, відповідно, можна потім вже описувати ті картинки. Є досить цікаві такі книжечки, які пропонують, ну, в даному випадку ми маємо тваринку, домівку і сліди, які вона залишає. І, от, наприклад, перша у нас картинка – це песик. В другому варіанті ми шукаємо її домівку, де в нас песик живе. Це ось ми знаходимо будочка. Давайте таким чином. Так, і шукаємо сліди. Якщо перші нам підходять, то це значить, у нас от такий ряд склався. У нас є тваринка, є її домівка, є сліди, які вона залишає. Розвиток слухового сприйняття є однією з важливих ланок адаптації та інтеграції дитини з особливими освітніми потребами в соціокультурне середовище суспільства. Робота в першу чергу спрямовується на володіння дитиною звуковою мовою, на сприйняття інформації, на словесно-логічне мислення, яке їй необхідне при відтворенні власного мовлення та при сприйнятті зверненого мовлення співрозмовника. І також орієнтуємося, звісно, на розвиток слухової уваги та слухової пам'яті. Для цього можна використовувати різноманітні інструменти, які відтворюють звук. В даному випадку у нас є такі шумові коробочки, вони досить різноманітні, мають різне наповнення. Наприклад, тут можуть бути гудзики, вони відтворюють певний звук. Є, наприклад, у нас зерно. Тут звук буде дещо інший. Ми пропонуємо дитині розрізняти ці коробочки за звуками і, відповідно, запам'ятовувати ці звуки, щоб потім дитина могла орієнтуватися. Є, наприклад, також камінчики. Тут звук буде більш гучний. І все це можна використовувати при розвитку саме слухового сприйняття. І можна використовувати, наприклад, ще ось такий набір, він називається Вундеркінд з пелюшок. Є в ньому інструкція із різноманітними іграми, які можна використовувати за допомогою цих карток, проводити. А в основному цей набір використовується для розвитку слухової пам'яті. Тобто ми можемо запропонувати дитині за допомогою такої картки скласти якусь певну історію або розповісти їй, і потім дитина вже, орієнтуючись на цю картку, або складає сама історію, або відтворює те, що ми їй розповіли. Картки тут досить яскраві, цікаві і різноманітні. Набір дуже обширний, є і тваринки, і рослинки, і, наприклад, різноманітні тіла космічні, є явища природи, тобто автомобілі, різний транспорт, підійде для будь-яких дітей, для різноманітних уподобань кожної з дитинки. Можна використовувати такий набір для розвитку слухового сприймання. І останній вид сприйняття – це тактильне сприйняття, тобто коли ми торкаємося якихось предметів, то відповідно складаємо уявлення про предмет або ж якесь явище. Тобто ми отримуємо інформацію за допомогою дотику, за допомогою тиску або ж температури. І відповідно, коли ми стикаємося своїми зовнішніми покривами із чим-небудь, то ми можемо взяти таку інформацію про об'єкти, як, наприклад, величину, пружність, шорсткість, гладкість, холод або тепло, які характерні для певного предмету. І для розвитку тактильного сприйняття ми маємо такі інструменти, які можна використовувати, вони досить цікаві для дітей. В першу чергу це сенсорні м'ячики, вони мають різну поверхню, різну структуру, різні на дотик. Наприклад, цей м'ячик наповнений зерном. І, відповідно, різна пружність буде в них. Ось такі ще є. Це можна використовувати з дітками. Також є кубики, які також мають різну поверхню. Набір складається із шести кубиків, всі вони різні. Як бачите, кожна сторона вона має свою таку поверхню. Можна поторкатися до кожної з них. Буде, відповідно, і різна температура, тому що кожен кубик має, наприклад, таку металеву пластинку, яка буде набагато холоднішою за інші частинки. І оскільки кубики різні, тут є і фігурки, і різноманітна поверхня, вони також будуть досить цікаві для діток. Плюс до всього вони дуже яскраві, а дітки це люблять. Також ми можемо використовувати кінетичний пісок. Він є або в такому форматі, тобто велика коробка, є в таких ось відеречках він продається. І є також набірчики, які мають у собі вже пасочки. Можна запропонувати дітям ліпити пасочки з цього піску, використовуючи такий набір. Також для розвитку тактильного сприйняття можна використовувати такі сенсорні палички. Вони чудові тим, що знову ж таки мають абсолютно різну поверхню, і їх можна або брати в ручку, запропонувати дитині за допомогою рук поторкатися і визначити, які відчуття вона має. Або можна покласти, наприклад, на підлогу і запропонувати дитині наступити на цю паличку, покатати її під ніжкою і знову ж таки описати відчуття, які вона має.
І останній варіант – це використання, звісно ж, сенсорних килимків. Вони також є, як бачите, з різною поверхнею. Можна їх скласти як пазлик і запропонувати таку доріжку сенсорну для дитини, щоб вона ніжками пройшлася по цій доріжці. Це все буде сприяти саме розвитку тактильного а, сприйняття. Взагалі, а, розвиваючи сприйняття, ми розвиваємо у дітей пізнавальні процеси, зокрема такі як пам'ять, мислення та мовлення. Тому це дуже важливо і дуже необхідно.